Що таке Урбан рух, інтерактивний ресурс «Казкарик online», цифровий навчальний центр та про старт міських проєктів сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Рухай зміни у своєму місті. Так звучить меседж міжнародного проєкту Urban Club під назвою «У міста є Я». Участь беруть вісімнадцять міст із п'ятнадцяти областей України. Протягом трьох місяців школярі вивчатимуть формулу успішного міста і спробують створити власні проєкти. Запоріжжя приєдналося до ініціативи тиждень тому завдяки Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району, де й презентували проєкт для нашого міста.
Поринули у захоплюючу подорож до світу урбанізації запорізькі діти, які виявили бажання долучитися до проєкту. Його місія полягає у розвитку свідомої активної позиції української молоді. На школярів чекає декілька місяців цікавих та насичених лекцій, що присвячені якісним змінам міського середовища.
Програмою Урбан руху передбачено одинадцять цікавих тем урбаністичного характеру. Ну, в першу чергу, це місто його якості, щасливе місто, бізнес у місті, фінансування, ай ті, смарт-сіті, екологія. Надзвичайно важливі теми сьогодні, на сьогодення також є і безпека.
Урбан рух набирає великої популярності не лише в Україні, а й у Молдові. Цей проєкт ініціював міжнародний фонд, що прагне змінити життя людей на краще у цих двох державах.
Основою для створення взагалі всього проєкту стала ось ця книга, одноіменна книга, яка так і називається «У міста є я» Ірини Озимок. Вона є такою ілюстративною, інтерактивною книгою саме про те, як функціонує місто і роль взагалі містян, ну, в місті. Цей проєкт є унікальною можливістю для наших дітей, для молоді міста Запоріжжя створити своє власне бачення міста, в якому б було комфортно їм і в якому б вони мали можливість реалізувати усі свої і творчі е, бажання, і взагалі бачення міста.
Урбан рух – це про глобальні зміни, що чекають на шляху до сучасного та прогресивного міста. А кожен учасник, який прийшов сюди, прагне бути лідером й активатором змін у кожному куточку України. І вже мають власне уявлення про те, як виглядатиме місто Запоріжжя у майбутньому.
Я б хотіла, щоб наше місто було більш розвиненим, було більше сучасних споруд, охайних парків, не тільки для зовсім маленьких, а для різновікових категорій. Були відділені міста для прогулянки з тваринами, велодоріжки, був безкоштовний міський транспорт, бо, мені здається, таке місто було б більш комфортним для його містян. Мені здається, це дуже важливо, щоб наше місто прогресувало, виходило на новий рівень. І так, я розповідаю друзям, вони приєднуються до цього проекту.
Я дуже люблю проспект взагалі весь, тому що там стільки різних стилів в архітектурі, стільки різних поглядів. От мені дуже подобається. Змінила би маленькі райони, які зараз виглядають сіро. Я з самого дитинства люблю Запоріжжя всім серцем, і я вважаю, що люди повинні тут залишатися і робити місто кращим, бо без нас воно кращим вже не стане.
Брати участь можуть діти віком від десяти до вісімнадцяти років. Проте треба буде зачекати другої хвилі проєкту, бо ж перша вже триває.
З вісімнадцятого березня стартував проект по Україні, і він уже укомплектований на першу хвилю, але є надія на те, що буде друга і третя хвиля, і ті, хто не встигли зареєструватися, хто не попав в двадцятку цих учасників, вони будуть мати змогу приєднатися в наступній хвилі. Це перший момент. Але спостерігати над тим, як просувається цей проект, які події відбуваються, вони можуть переглянути все це у соціальних мережах, в Інстаграм і Фейсбуці, де група так і називається «Урбан рух у міста є Я». Саме так, як е, працює наш проект, вони зможуть відслідити в групі Центру творчості на Чарівній. У нас є така рубрика «Урбан рух у міста є Я».
Зустрічі триватимуть з березня по червень включно, а наприкінці має відбутись мегафорум у Львові, де учасники презентуватимуть найцікавіші проєкти з вісімнадцяти регіонів України.
Хаб рівних можливостей версія два нуль. У Запоріжжі відбувся старт всеукраїнського проєкту. Тривав він і попереднього року, проте тоді мав міжнародний рівень. А цьогоріч спрямований більше на українських вчителів. Створений для того, щоб наші педагоги покращили свої професійні навички у підходах до навчання дітей з особливими освітніми потребами. Участь беруть чотири області України.
Цей проєкт об'єднує педагогів, асистентів, практичних психологів, логопедів, дефектологів, фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Педагоги в цьому проєкті будуть знайомитися з інноваційними методиками, техніками, практиками, які вони можуть впроваджувати в своїй педагогічній діяльності. Також цей проєкт – це проєкт підтримки. І в цьому проєкті саме психологічна підтримка Педагогів, дітей з особливими потребами, їх батьків – це також мета цього проєкту.
Проєкт триватиме з березня по грудень у декілька модулів. Із Запоріжжя приєдналося понад двісті учасників. Вони вмотивовані та прагнуть навчитись сучасних інклюзивних практик, які допоможуть дітям почувати себе впевнено і комфортно на заняттях.
Я хочу розповісти своїм колегам, як ми використовуємо різноманітні новітні технології у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. І очікую, що вони зрозуміють і будуть теж використовувати, навчатися цим програмам. Наразі багато дітей з особливими освітніми потребами, вони потребують нашої допомоги. І тому я хочу розповісти, як ми працюємо, і навчити інших.
Очікування дуже позитивні і дуже дієві результати ми чекаємо. Чому? Тому що зараз такі заходи дуже-дуже нам потрібні, як практикам, так і теоретикам. Чому так? Тому що дуже багато дітей з особливими освітніми потребами потребують саме ось дієвих заходів, саме дієвих методик, які інноваційні, які зараз будуть працювати ось в таких реаліях, в яких знаходиться наша запорізька освіта.
Діти поставлені в такі умови складні. Так, спілкування через екран не за ні, ніколи не буде замінювати безпосереднє спілкування. Тому такі зустрічі є важливі для того, щоб обмінятися досвідом, для того, щоб поділитися своїми просто враженнями, переживаннями, для того, щоб спланувати і продумати, і подивитися на свою роботу, можливо, під іншим кутом, з іншого боку.
Поринути у світ театру. У садочку «Гармонії» чотири роки працює театральний гурток. Із початком війни він не зупинив свою роботу. Змінився лише формат. Відтоді заняття проходять дистанційно. Проте це було поштовхом до створення віртуального помічника «Казкарик online». Від виникнення ідеї до секретів інструментарію розповімо у сюжеті. Сьогодні навчання важко уявити без використання гаджетів, які прийшли і в життя дошкільнят. Саме тому у дитсадку «Гармонія» з'явилася ідея створити віртуального помічника для роботи з дітьми. Він називається «Казкарик online». Якщо раніше вихованці могли без перешкод бавитися у різні види театру в стінах садочку, зараз це мистецтво існує на віртуальній платформі.
Цифрова платформа «Казкарик online» вміщує не тільки театральні вистави для дітей, а повчальні відеосюжети, такі як акторська майстерність, сценічне мовлення. Автором ідеї цифрового ресурсу є наша педагогиня, а саме керівник музичний Олександра Ясенєва, яка впродовж трьох років організувала саме дистанційний сучасний цифровий театр для дітей.
Презентація цифрового ресурсу відбулася в Міжнародний день театру. На подію завітали особи, дотичні до теми дошкілля, а також вихованці садочку з батьками. Казкарик online – це сучасна розробка, що дозволяє мандрувати дивовижним світом театру, не залежачи від місця та часу.
Цей ресурс є на даний момент єдиним у Запорізькій області. Ось такий цікавий, яскравий театральний, віртуальний театральний гурток. Він в першу чергу був створений для наших вихованців закладу дошкільної освіти. Але ми вже знаємо, що ним користуються діти зі всієї України. Чудовим є те, що цей ресурс, він є гнучким. Діти можуть займатися театральним мистецтвом з будь-якої точки не тільки нашої країни, а й всього світу.
Віртуальний ресурс доступний для всіх та розташований на сайті садочку. До нього створено і путівник, аби користування було легким та зрозумілим.
Інтерактивна глядацька зала «Казкарик online» являє собою віртуальний театральний простір. Він представлений у вигляді сцени. Інновацією даного цифрового творчого простору є те, що кожне візуалізаційне зображення є інтерактивним. Для користування цифровим ресурсом «Казкарик online» достатньо доторкнутися до умовних позначок. Це може бути або зірочки, або книжечки, або герої українських казок.
На цій онлайн-сцені все інтерактивне. Достатньо доторкнутися, наприклад, до героя казки, і перед відвідувачем відкриється її сюжет. А сьогодні вихованцям, що завітали до садочку, випала нагода попрактикувати акторські здібності. Вони вчилися передавати різні емоції мімікою.
А тепер покажемо ще раз злу маску. Злу, Пікуль злу. М-м-м, злу, злу, злу. А тепер сумну. Ой, як мені сумно, як мені сумно, як я сумую. А тепер подив.
До того ж, через театралізовану діяльність малеча успішно вдосконалює мовлення, що є першочерговим завданням для вихователів. А для дітей з порушенням зору розроблено аудіотеатр. Розпочався третій модуль міського проєкту «Старт молодого педагога», що підтримує вчителів початкових класів зі стажем роботи до трьох років на початку їхнього професійного шляху. Перші два модулі були насичені зустрічами, де розбирали, як зробити якісним дистанційний урок і сконструювати навчальне заняття в новій українській початковій школі. А третій модуль відкривала лекція про сучасні інформаційні технології, які можуть стати помічниками для молодих вчителів. Він є останнім і через два місяці очікується вручення сертифікатів та завершення проєкту.
Сьогодні будемо говорити про те, які цікаві родзинки можна використовувати і потрібно використовувати саме під час дистанційного навчання, тому що всім нам довелося вчитися, вчити трішечки по-новому, знаходити нові підходи до того, щоб забезпечувати освітній процес.
Саме третій модуль буде оснащений цифровими технологіями, які ми будемо представляти нашим молодим педагогам. Буде надаватися, звичайно, і консультативна, інформаційна підтримка. Ну, звичайно, будемо сприяти фаховому зростанню молодих педагогів, а також їхньому підвищенню професійного розвитку, ну і, звичайно, створення простору для фахової взаємодії педагогічних працівників початкової школи, закладів загальної середньої освіти міста Запоріжжя.
Учасники говорять, що участь у цьому проєкті необхідна для підвищення ефективності на їхніх уроках, а також і для саморозвитку.
Ну, по-перше, це підвищення кваліфікації, по-друге, дізнатися щось нове для себе, що можу використати подалі в своїй професії. Загалом дуже люблю всякі цікавинки, які можу далі використовувати в школі, там, в класі, особливо якщо це дистанційно, це дуже цікаво, тому що дистанційно важко провести цікавий справді урок. В школі ти там, звісно, можеш зробити багато роздаткового матеріалу, але дистанційно, тобто це лише ти, твій ноутбук і те, що ти знайдеш в інтернеті. Тому хотілося б щось знайти, що можна використати для роботи.
Другий цифровий навчальний центр відкрився у Запоріжжі. Це сучасний безоплатний простір, що мотивує школярів навчатися. Для цього є техніка, з якої можна приєднатися до уроку, а після розвантажитися та провести час у колі однолітків. Який графік роботи центру, хто залишається з дітьми та що там є, про це далі.
У день відкриття до другого цифрового освітнього центру у Запоріжжі завітали школярі. Нова локація працює на базі шістдесят дев'ятої школи. З понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години можна прийти до центру, зайти на онлайн-уроки у власній школі з ноутбука, а після провести час із користю у компанії однолітків.
Одночасно в нашому просторі можуть перебувати п'ятнадцять дітей. О першій половині дня вони доєднуються до онлайн-занять, тобто отримують доступ до технічної бази. Це ноутбуки, це планшети, навушники. У другій половині дня вони можуть надолужувати освітні втрати з допомогою наших фахівців-фасилітаторів, які допомагають їм, проводять цікаві заняття, і логічні ігри і так далі. А також заняття розраховані на психосоціальну підтримку дітей.
На столах ще й планшети та навушники, тобто все, що може знадобитися у навчанні. Відкриття цифрових навчальних центрів стало можливим завдяки запорізьким благодійникам та міжнародним організаціям.
От такі центри освітні саме за підтримки благодійної організації «Посмішка», Save the Children, гуманітарної міжнародної організації, звичайно, за кошти між Міністерства закордонних справ саме Фінляндії. Це те, що необхідно для надолуження втрат, освітніх втрат. Це індивідуальні заняття будуть саме для дітей з психологами, з вчителями. Тобто, ну, дуже гарно, дякую вам всім. От, ми можемо робити саме такі продукти і саме для наших дітей.
Завітати до цього простору можуть не лише учні шістдесят дев'ятої школи, а всі діти, які мають потребу у техніці для навчання або ж хто хоче відвідати заняття у другій половині дня з неформальної освіти.
І тому ми дуже раді, що у нашому Бородинському мікрорайоні ще відкрився один такий центр. Сюди ми запрошуємо і наших учнів, і учнів сусідніх шкіл Бородинського мікрорайону, і всім дітям міста Запоріжжя і Дніпровського району, кому це потрібно.
У закладі є й укриття, куди разом з дітьми під час тривоги спускаються фахівці-фасилітатори.
Так, а скільки їх? Хто знає, Оль? Сім, ага.
Для нас важливо, що ми вчасно зробили коригування проєкту капітального ремонтну роботу, який вже був тир в цьому закладі. В тому році виділили кошти, відкоригували з експертизою, є проєкт. І на наступну сесію, якщо буде депутатський корпус підтримає, ми виносимо кошти на ремонтні капітальні роботи для того, щоб в случаї повітряних тривог була можливість користуватися.
Цифрові навчальні центри працюють за певним графіком, який можна дізнатися у фасилітаторів на місцях або у соцмережах.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Щороку двадцять другого квітня, у День Землі, небайдужі до екологічних проблем люди ініціюють проведення екоакцій «Толок», спрямованих на те, щоб суспільство ставилось усвідомлено до питань екології і охорони природи. Вже традиційно у квітні в Запоріжжі міською владою організовується проведення різноманітних заходів, спрямованих на збереження та підтримку навколишнього середовища. Згідно із розпорядженням Запорізького міського голови від дев'ятнадцятого березня двадцять четвертого року номер сімдесят дев'ять про оголошення весняної толоки, цьогоріч заходи весняної толоки триватимуть з двадцять п'ятого березня по третє травня. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про благоустрій населених пунктів та типовими правилами благоустрою населених пунктів України, затверджено наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлового комунального господарства України, з метою забезпечення належного санітарного стану на проведення заходів з комплексного благоустрою території міста у Запоріжжі передбачено заходи весняної толоки.
До них долучаються представники усіх департаментів та управлінь Запорізької міської ради, а також підпорядковані заклади і установи. Зокрема, в закладах загальної середньої дошкільної та позашкільної освіти міста планується приведення в охайний вигляд після зими ділянок і прилеглих територій, а саме обрізання сухого гілля дерев і кущів, прибирання тротуарів, зелених зон, очищення від торішнього листя, трави та побутових відходів. Важливо провести прибирання прилеглих територій навколо закладів освіти в радіусі двадцяти метрів, видалити графіті, необхідно пофарбувати малі архітектурні форми, елементи дитячих та спортивних майданчиків, паркани, ворота та хвіртки. Передбачено також висадження квітів, дерев та кущів.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
Профорієнтаційна робота є ключовим елементом у формуванні професійної компетентності старшокласників. Це важливий етап в їх професійному становленні, і така ефективна організація цієї роботи, вона сприяє їхньому успішному вибору професійного шляху, подальшому розвитку взагалі по життю. І Департамент освіти і науки Запорізької міської ради спрямовує профорієнтаційну діяльність закладів освіти міста Запоріжжя на використання ефективних стратегій та практик, які сприяють успішній організації такої роботи. Одним із аспектів цієї діяльності є інформаційна підтримка. Це в першу чергу забезпечення старшокласників інформацією про різноманітні професії, про ринок праці та освітні можливості. На сайті Департаменту освіти і науки постійно оновлюється інформація щодо вступної кампанії у професійно-технічні та е, вищі заклади освіти міста Запоріжжя та інших регіонів по Україні. А другого березня для старшокласників закладів освіти міста Запоріжжя було організовано День відкритих дверей у відокремленому структурному підрозділі Криворізький фаховий коледж Національного авіаційного університету у форматі онлайн. Впродовж заходу школяри ознайомилися з умовами вступу і навчання за спеціальностями інженерія програмного забезпечення, комп'ютерна інженерія, електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, транспортні технології, повітряний транспорт і інші, які є у виші. Це спеціальності, які є важливими для нашого регіону зараз та будуть важливими і в період післявоєнної відбудови України, і подальшого розвитку її економічного потенціалу. Сьогодні взаємодія з роботодавцями та вишами, організація зустрічей з представниками різних галузей праці Та вищих навчальних закладів для обговорення можливості навчання та працевлаштування – це актуальний напрям профорієнтаційної роботи кожного закладу освіти. У березні в межах співпраці Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради та Національного університету «Запорізька політехніка» відбулася зустріч представників факультету міжнародного туризму та економіки з батьками випускників одинадцятих класів Запорізького навчально-виховного комплексу номер шістдесят сім, Запорізького ліцею номер сімдесят один, Запорізького колегіуму «Елін», Запорізького академічного ліцею номер двадцять три. Пані Валентина Зайцева – це завідувачка кафедри туристичного, готельного та ресторанного бізнесу, кандидат педагогічних наук, професор. Вона звернула увагу батьківської громади на високий рівень підготовки студентів завдяки професорсько-викладацькому складу факультету, на можливість освоїти спеціальності, які відповідають новим сучасним освітнім світовим трендам, отримати досвід розвитку лідерських якостей. Андрій Соколов, завідувач кафедри економіки та митної справи. Це кандидат наук з державного управління, доцент. Він розповідав про особливості вступної кампанії у дві тисячі двадцять четвертому році та презентував спеціальності, які пов'язані з економікою та митною справою. Учні одинадцятих класів Запорізького академічного ліцею номер двадцять три, академічного ліцею «Вибір», Хортицького академічного ліцею та Запорізької гімназії двадцять вісім вже мали можливість унікально потрапити на День відкритих дверей у Києві, у Київський університет культури. Загалом сто два випускники мали можливість ближче познайомитись з діяльністю факультетів готельно-ресторанної справи, дизайну та реклами, кіно і телебачення, журналістики, сценічного мистецтва, музичного мистецтва, хореографічного мистецтва, міжнародних відносин. І для наших учнів Михайло Поплавський, це ректор університету, ознайомив із правилами вступу до університету, запросив їх переглянути виставу студентів третього курсу «Сім відтінків кохання». І після вистави відбувся такий діалог між задіяними у виставі акторами та учнями запорізьких шкіл. І студенти з задоволенням відповідали на запитання майбутніх абітурієнтів. Екскурсія закладом вищої освіти, інноваційними навчально-практичними аудиторіями, високотехнологічними знімальними павільйонами, студіями, творчими лабораторіями відкрили для молоді яскравий, креативний і динамічний світ студентського життя.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Зустрінемось через тиждень на телеканалі М Т М.